Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео ось хотів показати новий сорт в моєму саду осіннього терміну дозрівання такого яблука під назвою як Red Passion. Це серія красном'якотних яблук Red Love. В описі пишеться, що ці сорти яблук, що Ера, що Red Passion, вони дуже багато мають вітамінів і антоціанів. Рекомендують їх вживати кожен день. Що можу сказати по першому плодоношенню? Сорт заплодоносив, в принципі, непогано, нацеплялось багато яблук, але тиждень тому я приїжджав, я знімав відео про сорт яблук Ера. Про цей сорт не знімав, думаю, хай ще повисить, набере забарвлення, але бачу, що його треба було знімати так само, як і Еру, бо він почав сипатись. Ми сьогодні приїхали в село, жінка десь е, ящичок яблук зібрала з полу падалиці. Тобто треба його збирати, я так розумію, десь числа п'ятнадцятого вересня, бо двадцять п'ятого половина врожаю, а та більша половина буде на землі. Яблуко не крупноплідне, ось отакий в тіні має забарвлення, на сонці більш виражене, м'якуш отакого кольору. Ще не знаю, що сказати по поводу смаку, я його не куштував ще. Наприклад, сорт Ера мені для споживання в свіжому вигляді не підходить, вона дуже кисла. Я б її пустив би на переробку, пиріжки, сухофрукти, просто кайфові з неї. Цей сорт побачимо, хай трохи полеже, дозариться, я зараз його зніму, положу в підвал і вже після підвала, після підвала хай хоч трохи полеже, хай хоч тижні два. З вами продегустуємо. Яблуня на підщепі М дев'ять, ось отуда вигнала, оце третій рік яблуні. Дуже густа посадка в мене тут ще, і роблю обрізку на черенок, щоб було багато живців, бо реалізуємо черенки плодових дерев. І, чесно кажучи, вона така підзагущена трохи, посадка в мене на цій ділянці. Думаю, що якщо вона буде посаджена десь через півтора метри на цій підчепі, вона буде отакого гарного кольору. Бо в тіні таке не дуже привабливе, на мій погляд. Всі сорти красном'якотних яблук, вони, в принципі, більш-менш стійкі до захворювань. Щоб їх сильно заливати хімією, я думаю, що не стоїть. Від плодожерки так, потрібні обробки по-любому. Ну а по грибкових я б не сказав, що вони там дуже-дуже напряжні, ці сорти.
Ну, побачимо, який буде смак. Не перемикайтесь, в кінці відео обов'язково положимо на ваги і продегустуємо разом з вами. Кому потрібні черенки живці для щеплення для зимового, можете звертатися. Будемо реалізовувати. Сьогодні в нас сьоме жовтня. Вирішив дозняти відео про сорт Red Passion. Вирішив в цьому році зробити я сідер з цього сорту, з, із сорту яблук Ера. Вчора робив сідер з падалиці, і щось вчора виникла така думка зробити з красном'ясих сортів, попробувати, що вийде. Знаю точно, що пиріжки чудові з цих сортів красном'ясих, так само чудова сушка, сухофрукти просто чудесні. Ну тепер будемо пробувати робити сік, робити сідер, ну і будемо вам потім розказувати, що з цього всього вийшло. Давайте побачимо, яка вага у цього сорту. Ці сорта не крупноплідні, що Ера, що Red Passion. Ось вага яблук грубо сто п'ятдесят грамів, сто двадцять. Я вважаю, що ці сорти чисто для переробки. В цьому році знімав відео про сорт яблук Hidden Rose. От там смак чудовий був, просто, просто клас. Я не очікував, бо всі сорти красном'ясі, вони якісь кислуваті. Бая Маріса ще така непогана доволі по смаку. І отой сорт Hidden Rose теж дуже гарний. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорта. М'якуш дуже гарно окрашена, має чудовий вигляд. Давайте вдоль. Хрумке. Ось бачите, яке гарне. Зараз побачимо, який вміст цукру по рефрактометру. Аж цікаво і мені. І продегустуємо смак. А, соку багато, але дуже не видавиш. Сок червоного кольору. Так. Нічого собі. п'ятнадцять. Нічого собі. п'ятнадцять цукор показує. Тільки що знімав грушу дильбарю, там показувало дванадцять або дванадцять з половиною. Так вона така смачна, солодка. А в цього сорту Red Passion п'ятнадцять цукор. Ого. Аж цікаво. Ну, пробуємо на смак.
Ммм. Хм. Так в нього смак дуже-дуже класний. Я не скажу, що на смак воно солодке, от як, наприклад, Фуджі або Моді. Ну, в нього збалансована кислинка з цукром, дуже багато цукру і дуже багато кислинки. І воно такий насичений смак і дуже класний, приємний аромат. Угу. Хм. Чесно кажучи, щось мені жалко його пускати на сідр. Напевно, пущу еру на сідр, бо цей доволі смачний. Хм. Яблучка невеликі, але доволі смачні. Хто любить кисло-солодкі сорти, ароматні, можете звернути увагу. Скільки він буде зберігатися, не знаю, ну по щільності м'якоті зараз, думаю, що по-любому до середини листопада в обичному підвалі повинен зберігатися. Можливо, і більше. В холодильниках, ясне діло, він буде зберігатися довго. Ну, мене він <laughs> порадував по смаку. Бо ера дуже кисла, кислюча просто капець. Не знаю, мені ера їсти ні. А це їсти можна спокійно. Та спокійно. З задоволенням. Класно. Класно, класно. Отакий от невеличкий відеоогляд. Є живець в невеликій кількості цього сорту, кому цікаво, можете звертатися. А так сорт мені сподобався. З красном'ясих. Аромат, цукор, все, все є. Все класно, все чудово. У кого цей сорт росте, можете відписатися, сказати своє враження по ньому. Я попитався своє враження в відео розказати. Я не очікував від нього такого смаку і такого цукру, чесно кажучи. Ось так. Я думаю, що якщо він буде ще зберігатися і дозарюватись, можливо, в нього ще краще, може кислинка уйде. Хоча вона тут не напряжна, як в сорті яблук Ера. Тобто, беру свої слова обратно насчет цього сорту, що він тільки для переробки. Його можна так же само споживати для десерту. Сорт гарний і непоганий.